Ось такі у нас чудові сувеніри українські представлені. В основному це магнітики або пазли. Ось такі дуже класні пазли. Користуються попитом. Ось Ніночка, яка в нас просто україночка прекрасна, просто квіточка наша, яка тут всіх як магніт притягує покупців.
Як оцей магніт.
Так, як оцей магніт. Так. Покажи, сонечко, що в нас тут є ще цікавеньке?
Що в нас є? У нас є пазли.
Так, пазли, про пазли я розказала. Покажи оте сердечко, хід продажу. Покажи хід продажу.
Хід
Сердечко, янголятко.
Отакі.
Дуже красивий, всі підходять, всім дуже подобається оця українська символіка, українська жінка, діти.